Сукні – на роздуми молі, Берці? Не перший раз пишуть на небі ролі нам, не спитавши нас. Вперся вже день у стремено, кожен в своїй борні. Рідний, у мене щоденно служба, не вихідні. Махов, ти поміж титанів був і сьогодні є. Вулицю міста каштанів носить ім'я твоє. Зло я за нас покараю, як покарав Давид. Вірне твоє «Я кохаю», мій оберіг і щит. Як я? Боєць чи воїн? Я ж в ЗСУ служу. Геть незручні ці покрої форми, тобі скажу. Страшно? Та ні, між нами. Страшно – це там, де ми. Я утішаюся снами легше, як між людьми. Я ж наречена героя, мала б вчинити як? Наше кохання – це зброя. Вересня чуєш смак? Може, журфак то знамення, спогади гірш тортур. Тільки про це откровення ти не пиши, мій жур. Посмішка орків лякає, гумор, дитячий сміх. Настя тебе кохає, чуєш із хмар своїх? Віриш ти в мене, я знаю, нас поєднав сам Бог. Знищимо нехристів зграю, варті ми перемог.